Неспроможність виконувати повноваження за станом здоров'я. Ну, тут все зрозуміло, але довести це окрема справа. Порушення суддею вимог щодо несумісності. Тут потрібно прояснити, що ж таке несумісність. Для цього ми подивимося 54 статтю Закону України про судоустрій та статус суддів. Перебування на посаді судді несумісне із зайняттям посади в будь-якому іншому органі державної влади, а також органі місцевого самоврядування та з представницьким мандатом, наприклад, бути депутатом. Перебування на посаді судді також несумісне із наявністю заборони такій особі обіймати посади. Тобто, якщо є рішення суду про заборону, також суддя не може займати цю посаду. А також щодо яких здійснюється очищення влади в порядку, визначеного законом України про очищення влади. Суддя не може належати до політичної партії чи професійної спілки, навіть виявляти прихильність до них та брати участь у політичних акціях, мітингах, страйках. Суддя не може поєднувати свою діяльність із підприємницькою та адвокатською діяльністю. Обіймати будь-які інші оплачувані посади, виконувати іншу оплачувану роботу, крім викладацької, наукової чи творчої, а також входити до складу керівного органу чи наглядової ради підприємства або організації, що має на меті одержання прибутку. Тобто, якщо щось з цього переліку відбувається, то суддю все ж таки звільняють. Це ми поговорили про несумісність.